Гумореска Павла Глазового «Зразковий предок». Як зразковий предок та близька людина, батько витягнув щоденник із портфеля сина. Відкриває. Там оцінок, як у полі гички. Пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивився на сина скоса. Синок здогадався і під стіл від артрозносу евакуювався. Вилазь звідти, каже батько, вилазь, буде краще. Ну і в кого ж ти вдалося отаке ледаще? Неохоче полоненик вибрався з-під столу. Так то ж я знайшов твій щоденник і носив у школу. Показать, щоб наш учитель більше не чіплявся. У кого я такий олух ледачий удався. Гумореска Павла Глазового «Івасик». Батько дивиться у зошит. Двійка, двійка. Стид і срам. Я, їй право, побоявся показать таке батькам. А Івасик первокласник перед ним стоїть як туз. А чого, пита, боятись? Я тобі не боягуз. Гумореска Павла Глазового «Ерудований Филимон». Чуєш, тату? Син питає. Що таке хамелеон? Знав колись, тепер не знаю, каже Филимон. Чуєш, тату? Ще спитаю, що таке аукціон? Та забув уже, не знаю, каже Филимон. Мати сердиться на сина. Все питання задаєш, батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Филимон крутнувся на місці та на жінку оком блим. Хай пита, чого не знає, а то виросте дурним. Гумореска Павла Глазового «Коріння і насіння». А ти, тату, в школі вчився? Учився, Сергійку. А то правда, що ти, тату, був одержав двійку? Було таке, траплялося. Малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався. Гумореска Павла Глазового «Мученик науки». Повернувся першокласник із занять додому. Ніс чорниль, мов мазнули квачиком по ньому. Що з тобою, мій синочку? Засміялась мати. Та невже ти в школі носом учишся писати?
Смійся, смійся, каже хлопчик. Зараз ти заплачеш, коли двійку у моєму зошиті побачиш. Гумореска Павла Глазового «Табель». Питає сина батько Опанас. Ну так де ж твій табель за дев'ятий клас? На деньок у мене попросив Марат. А чого це раптом? Каже, на прокат. Учиться він класно, на чотири й п'ять. Хоче моїм табелем предків полякать. Гумореска Павла Глазового «Однокашник». Хто там, синку, у двері стукав? Та якийсь дідок, зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Ге, йди скажи, немає татка. То якесь брехло. У четвертім нашім класі лисих не було. Гумореска Павла Глазового «Чудний школяр». Двох онуків дід старий посадив на руки. Та й розказує казки. Слухають онуки. Раптом меншенький спитав: а скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас? Та ходив, Павлусю. От був номер, малюки сміхом залилися. Як до школи ви прийшли з бородою і лисі.